До кінця року Державна ветеринарна та фітосанітарна служба отримає стратегію розвитку. Її розробляють у межах одного із проєктів ЄС, що опікується вдосконаленням системи контролю безпечності харчових продуктів в Україні. Європейські фахівці дослідять різницю між українськими та європейськими стандартами. На тепер експерти кажуть про відмінності у підходах до контролю, розробці технічних регламентів та стандартів.
Лише 15% вітчизняних підприємств прийняли європейську систему якості та безпечності харчових продуктів ХАСП. Здебільшого це великі гравці, які готуються до експорту в країни ЄС. Утім, за рік ця система стане обов'язковою і для решти. На ухвалення цього закону народним депутатам знадобилося 7 років. Це дасть можливість українській продукції на рівних конкурувати з європейськими товарами.
Європейський Союз сьогодні виглядає як велика потужна структура, яка протягнула руку до України. Каже: хочеш, давай, я тобі допоможу. Але ця рука не каже: давай чіпляйся, я тебе втягну. Відповідай, а потім ми тебе заберемо до себе.
В Україні тепер діють традиційні для планової економіки механізми контролю якості продукції. Держава розробляє стандарти та технічні регламенти, визначає параметри безпечності і сама ж контролює якість. Підхід, який практикують в ЄС, інший – до контролю залучені й інші сторони.
А в Радянському Союзі все контролювала держава. Колір, товщина, ширина. Ну, це просто до маразму деколи доходило. І зараз, що тут найважливіше, це оця цифра, що нам, щоб перейти на європейські стандарти, нам треба адаптувати біля 3000 стандартів.
Експерти кажуть, що контроль безпеки продуктів харчування неефективний. Цим опікуються відразу чотири органи – від Міністерства охорони здоров'я до представників Міністерства природи. Тому в разі неприємностей знайти відповідального за них складно.
Наголос робиться на контролі виробництва, а не контролі продукції.
В країнах ЄС контроль якості відбувається, як то кажуть, від лану і до столу, включно з транспортуванням продуктів і умовами продажу. Виробник відповідає і за якість товарів, і за безпеку. Відтак споживач голосує гаманцем, підтримуючи якісного виробника.
Він не думає про це, про те, як би показатися добре під час перевірок. Так? Ну, не зловили його, не виявили невідповідності і добре. Але він розуміє, що його продукція повинна бути хорошою не тільки в часи, скажімо так, перевірок, а постійно.
Державні органи контролю об'єднають в одну службу. І вже до кінця року українські спеціалісти спільно з фахівцями ЄС розроблять стратегію розвитку галузі. Ці зміни підтримує дія проєкту ЄС вдосконалення системи контролю безпечності харчових продуктів в Україні.
Після підписання угоди про асоціацію з ЄС на розробку стратегії є 3 місяці.
This project, we have experts who are working at the current moment on a gap analysis to understand where are the gaps in the existing Ukrainian legislation.
Зараз група експертів аналізує невідповідності. Потому до роботи підключаться наші бенефіціари з Держветфітослужби та Аграрного міністерства. І, власне, ця стратегія переросте у додаток 5 до асоціації з ЄС, який стосується безпосередньо торгівлі.
And then when this gap analysis is completed, and it is now almost completed, we will begin work with
У дорожній мапі зміни у п'яти сферах: безпека харчових продуктів, митне та антимонопольне законодавство, стандартизація продукції та технічне регулювання, реформа державних закупівель. На тепер за плечима тільки половина шляху.
Почався прогрес у трьох сферах, і то він не завершений. Тобто почали певний рух, допомогли тільки аграрним компаніям.
Любов Акуленко каже, що запровадження системи ХАСП вдалося прийняти лише через тиск громадськості та бізнесу на депутатів. Також ухвалили нові стандарти ідентифікації худоби та ліквідацію традиційних державних стандартів. Депутати минулого скликання більшість законопроєктів або ж не розуміли, або й не намагалися цього зробити. Пропозиції вони читали і знову перечитували, а подекуди навіть і руки не доходили. Тепер ж під куполом доведеться працювати швидко, бо зусилля аграріїв без підтримки обранців так і залишаться марними, а двері європейського ринку зачиненими. В ЄС тим часом вирішили подовжити односторонні торгівельні преференції до 1 січня 2016 року. Це розширить можливості українських виробників для виходу на європейські ринки.